Привітики, ріднульки. Сьогодні 28 серпня і жара. Жара стоїть неймовірна. Про що хочу поговорити? Поговорити хочу про підвищення цукристості моркві і буряка. Так як скоро вибирання, хто раніше буде вибирати, хто пізніше. Зараз прийдемо на город, продовжимо розмову. Та заткнися! Нас Ляля до бика так таке витворяє. Ляля, дай мені відео знять. Хіба ж так же ліпотяться? Виставила її на продаж людям на корівку. <laughs> Так, показую все, як є. В цьому році червоний буряк столовий не мульчувала, трошки почав заростати. Будемо підкормлювати червоний буряк і моркву. На рахунок бур'янів хотіла сказати. Так, в селі, особливо під осінь, не все встигаєш і не у всіх все ідеально. Знаєте, є така поговорка, вибачте, на слові, всі всираються, але не всі признаються. Просто фізично не встигаємо. Так. Засушливий у нас оцей місяць пішов, були ливні. Я показувала в відео, що я обрізала гичку на моркві, так само, як на бурякові. Були б зараз би дощі або ливні, я б ще раз би обрізала. Да. До вибору моркви ще раз би обрізала, ну так як велика зараз засуха, я не буду обрізати, хай трошки затіняє. Так, чим будемо підживлювати, щоб підвищити цукристість? Ну, нічого нового я вам не скажу, це монофосфат калію. Не пишіть мені, що він не діє, бо я на практиці перевіряла вже не один рік, він діє. Можливо, ви його вносите замало. І взагалі в ідеалі його треба вносити двічі. Перший раз на фазі 2-3 листків, ну і другий раз перед вибором. Це за 3 неділі або за місяць до вибору урожая. В кожного вибір урожая проходить в різні місяці, в залежності від того, коли ви його посіяли. На кожній рослині, на пачечці написано в інструкції, скільки там 100-120 днів до вибору урожая. Ну, неважливо, я думаю, ви всі розумієте. Скільки років я промучилася з морквою і столовим буряком, так як воно було все несмачно, навіть гіркота була. Ніякого взимку салату не можна було нормально зробити, там шуба, вінігрет, всі ми це робимо. Любимо, щоб бурячок був солодкий, морквочка була солодка. От раніше було все солодке, ніхто нічим не підкормлював. Ну, Раніше все було здорове, і люди також, і рослини, і тварини. Ну, зараз не про це. Постійно треба було в овочі додати цукор, щоб як-небудь покращити смак. Також знайшла це на просторах інтернету все, підкормку цю. І попробувала нею скористуватися, подіяло і користуюсь тепер кожен рік. Я ще раз говорю, якщо вона у вас не діє, треба вносити або двічі, або замало ви його вносите. Якщо є в кого попіл, взагалі ідеально. Вносимо раза три за сезон попіл, або як дощ іде, або поливи робимо. Ну, самі знаєте, як або попіл розводиться в воді, настоюється, або підсипається під рослину. Це також дуже класно. Ну, в мене влітку немає попелу, тому буду підкормлювати цим. І так, перед любою підкормкою, як ми знаємо, потрібен пролив рослини. Перед любою. Ну, так як я вже показувала, в мене морква на гребнях. Тут у мене рівчачки, так само я ложу шлангу і поливається в мене. Мені підкормлювати буде легше. Я зараз візьму жменю його і отак прямо розсиплю. Воно разом з водичкою все впитається і буде мені щастя. Роблю навмання, беру жменю і отак рівчачок метрів 3-4 сиплю прямо в рівчачок. Ні, якщо у вас нема нічого, просто пролийте земельку водичкою, розчиніть у воді грам 30 цієї підкормки і пролийте зверху по пролитій землі цю підкормкочку. Дивіться, буду там, де грудочки трошки розминати. От прямо так. Зараз полив виключу, щоб просто стояла водичка і впитувала. Дуже хорошо розчиняється підкормка. В принципі, нічого нового, можливо, я не сказала, але просили показувати, що я роблю. <laughs> Я показую, що я роблю. Засуха, сходить вже в мене редисочка. Зараз буду кидати шланг, просто щоб хоча б водичка розходилася. Огірочки полить треба, кабачки новенькі, молоденькі, молоді огірки. Коротше, скільки встигну, буду пересувати шлангу в процедурах. До речі, забула поздоровити сьогодні свято, зі святом всіх. Але я зібрала помідори на томатну пасту, порізала, варяться. Нічого ж такого я грішного не роблю. Ну, тим паче, робота є і в свято.
Я надіюсь, вам було корисно. Можливо, в когось якісь будуть поради. Завжди з задоволенням читаю ваші поради. З задоволенням, чесно. Вибачте, я завжди в купальнику, коли <laughs> жарко. Всього вам найкращого, рідненькі. Миру, здоров'ячка. Ще й комарі. Всіх обнімаю. Пока-пока.